Добрий ранок. Очень туманный ранок. А у вас у всех туман, кстати?
Демонстрація.
А демонстрация сейчас будет.
Туман є.
А туман просто обалдеть який. Добре, починаємо урок. Давайте. Тому що я бачу тільки найближчий будинок, який просто от прям, а тут який трохи далі, взагалі нічого не бачу. Дивовижно. Ладно, поїхали. У нас завершується тема оптичні прилади, але у нас ще цілий тиждень, коли ми будемо розв'язувати задачі і писати підсумкові роботи. Ще у нас буде трохи часу, але сьогодні ми поговоримо усно. І, по-перше, я додала то, що ми в класі не розв'язували, і то, що ми з вами вдома не розв'язували. Це так? 60 у вас? Тому що якщо у нас буде ще тиждень, я чувствую, що ми багато можемо додати до цього. Це буде велика тема з точки зору кількості задач. Сьогодні у нас з вами залік. Тут багато всього цікавого. Я вчора ваші білети розкидала і бачу, що є ті, у кого багато автоматів із шести питань, а у когось трохи менше. Ну, тут уже хто куди записався, так вам і випало. Тому подивимось. Ладно, давайте ми домашню роботу розберемо. Значить, здесь у нас задачі, знов, дивіться, я не бачу тут складних задач, якщо що. Це знов натяк на те, що якщо є бажання, можна замінювати. Ось таким чином. Ну, а далі ми завершимо ось ці всі роботи, і після цього я додам наступну тему. У мене таке враження, це у нас третя тема була, мабуть, у нас буде четверта, вже фінальна, треба потім подивитися, мабуть, у нас більше не буде в цьому семестрі тем. Ще одну і завершимо. Треба подивитися. У 11 ще дві, а у вас, мабуть, ні. Добре. Отака коротенька запис була. Я просто должна була, щоб у нас не збивалась нумерація уроків. Тільки для цього. І ми готові приступати до заліку. Тому всім бажаю удачі і питань, на які ви знаєте відповіді. О, ось так. Будемо вважати, що вам повезет. Але поки не завершила запись, якщо ви побачили, там у вас залік цього разу буде трохи дивовижний, тому що, ну, одиниці вимірювання, так, я розумію, що можна було би фотометричні величини туди додати, але так далеко мої плани не йшли, достатньо того, що ви там напишете, в чому вони вимірюються, це нормально. Але ви подивитесь, як я замінила преобразування от этих одиниць вимірювання. Потім я їх поверну, не переживайте. А поки що от там трохи заміна буде, подивитись. Все, давайте я завершую і будемо починати.